Зразу після чемпіонату світу мене багато людей впізнавали, підходили, вітали. Було дуже приємно і неочікувано. Тоді було дуже багато емоцій, їх всіх навіть не описати. Я просто пам'ятаю, як я зробила свій останній хід. Мене зразу всі почали вітати, там довкола було дуже багато камер, там зразу до мене підходили, вітали, там кликали на інтерв'ю. Коли я прилетіла до Львова після чемпіонату світу в Сочі, я побачила стільки камер, скільки не бачила <laughs> до того. Це було щось неймовірне. Я навіть пам'ятаю одну історію, коли я просто йду по проспекту, до мене якась жіночка так зупиняє, стій. Я така думаю, що таке? Це? Вроді би не знаю її, але вона каже, це ви чемпіонка світу? Я кажу, так. Боже, яке щастя, <laughs> я вас вітаю. Було надзвичайно приємно. Мені було дуже приємно отримати львів'янку року, це багато для мене значить. Ви знаєте, коли я проживала у Стрию, то я, я чомусь завжди знала, що от навчатися в університеті я буду у Львові. <laughs> Тобто якось я вже так себе настроювала, що я переїду у Львів і що тут буду проживати. П'ять років я навчалася у Львівському державному університеті фізичної культури. Я вже тут освоїлася, мені місто дуже подобається, дуже красиве. Та я це і від інших чула, що хто до нас приїжджав, то всі залишалися довольними. Мені надзвичайно подобається проспект Свободи і площа Ринок. Це мої улюблені місця, я тут часто буваю, тут гуляю, там, от, проходжуся з друзями. Так що. Я хочу відзначити, що зовсім недавно у Львові з'явилася ще одна приємна новина. Львів'янка Наталія Букса стала чемпіонкою світу серед дівчат до двадцяти років, з чим ми її всі вітаємо. Я слідкувала за цим турніром, особливо за останньою партією. Вона декілька разів відмовлялася від нічиєї, тому що на той момент нічия не гарантувала першого місця. Ну, вона трошки навіть погіршувала свою позицію такими ходами, тому що відмовлялася від нічиєї, але це було правильне вольове рішення, вона абсолютно заслужила цю перемогу. Я хочу сказати, що Львівська шахова школа відома у всьому світі. У нас дуже багато гросмейстерів, більше двадцяти. Я думаю, що взагалі у світі є дуже мало міст, які можуть цим похвалитися. У Львові є всі можливості, щоб гарно провести матч за звання чемпіонки світу, який відбудеться у наступному році у березні. Це вирішилося зовсім недавно. Думаю, що десь на днях ми маємо підписати контракти. Ну, як відомо, зразу по завершенню чемпіонату світу в Сочі у мене була зустріч з президентом Петром Порошенком, і я висловила побажання, щоб цей матч відбувся в Україні. Він підтримав цю ідею, за що йому велике спасибі.
Мене багато хто з батьків підходив і питав, там, чи варто вже мою дитину віддавати на шахи, чи ні. Ну, якби це все залежить від того, наскільки дитина готова до таких щоденних тренувань. Тобто, знаєте, є більш усидчиві діти, є більш такі емоційні, <laughs> їм шахи взагалі не підходять. Але якщо дитина має бажання, от у років там п'ять-шість, коли вона починає ходити до школи. Я думаю, що десь протягом двох місяців, після того, як дитина починає грати в шахи, вже можна оприділити, чи в неї є талант, чи вона там, чи, чи вона вміє там обраховувати варіанти. Звичайно, що потрібно, ну, дитину це, якби, давати їй цю, цю можливість ходити на шахи, тому що хто знає, звичайно, що, можливо, через пару років вона так само може стати чемпіонкою світу.